Народився Ісус в те далеке Різдво, і земля вся почула новину. Слово сталося, тілом на землю зійшло. Бог послав нам Спасителя Сина. Люди спали в гріхах, і в цю ніч Вифлеєм не готовий був прийняти кроки того, хто з неба йшов, ніс на землю любов, що про нього писали пророки.
У вечірній тиші все стихало кругом, темні сутінки полем стелились. Раптом ангелів спів з небесних висот пастухам на полі об'явились і звістила новину: радій вся земля, у Давидовому місті родився вам цар, він і викупить людство, Месія.
А на небі з'явилася ясна зоря, пастухам освітила дорогу, і вони поспішили вітати дитя, що для всіх було послане Богом. Він у яслах лежав, пахло сіно кругом, а Марія і Йосип щасливі. Не могли зрозуміти, чому пастухи в пізню пору до них поспішили.
Що б то статись могло, і чому перед ним пастухи на коліна припали, привітали дитя, те, що ангел звістив, все докладно вони передали. А з далекого сходу ішли мудреці, несли золото, ладан та смирну. Їх зоря привела до хліва уночі, як навколо вже спали всі мирно.
Мудреці здивувалися, чому отой цар народився не в царській палаті. Невже місця ніде не знайшлося йому, лише в яслах, посеред ягняток? Та Марія раділа і синочка свого ніжно так до грудей пригортала, і все, що ангел звістив на полях пастухам, все смиренно у серці складала.
Хоч не все ще вона розуміла тоді, та Всевишнього Бога хвалила, що Отець за покору вдостоїв її стати матір'ю Божого Сина. Розуміла одне – рабству прийде кінець, що Ісус – це спасіння основа, лиш збагнуть не могла, що терновий вінець світ гріховний йому приготовив.
Скільки болю і мук доведеться йому на гріховній землі пережити, що почує колись: розпинайте його, й мусить меч її душу прошити.
Божий син народився, щоб світила зоря, щоб розвіяти темряву ночі, щоб різдвяна подія зцілила серця, бо збулися писання пророчі. Проминули часи, але люди такі ж, двері серця свого закривають. Ісус стукає ніжно, чекає, стоїть, а у відповідь місця немає. З тих далеких часів Віфлеємська зоря освітляє до неба дорогу, щоб пізнали усі, Він родився для нас, щоб і ми народились для Нього. Вітаємо з Різдвом Христовим!